Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами починаємо тему ділення раціональних чисел. Давайте згадаємо, що таке ділення. Для того, щоб розділити одне число на друге, треба просто-напросто подивитися на таблицю множення і знайти один з множників. Да? Отже, в діленні в нас є наступні характеристики чисел: ділене, дільник, частка. Що ми знаємо ще? Ми знаємо, як ділити ціле число на ціле і отримувати ціле число, або коли ми ділимо ціле число на ціле, а отримаємо десятковий дріб. Ми також вміємо з вами ділити дробі на дробі. Навіть вміємо з вами ділити змішані числа на дробі і навпаки. До нас ще додається одне правило. Таке ж саме правило, яке ми використовували при множенні чисел. Згадаємо з вами множення чисел. Коли ми множимо числа і в нас в множенні записана пара мінусів, то відповідь ми отримаємо плюсову, тобто додатню. Якщо один мінус, то відповідь ми отримаємо від'ємну. Так само і при діленні раціональних чисел. Якщо ви при діленні зустрічаєте тільки один мінус запису, ви отримаєте від'ємне число. Якщо у вас два мінуси в запису, то ми отримаємо додатнє число. Отже, давайте спробуємо з вами виконати номер 1111. Перші два пункти цього номера – це просто використання таблиці множення, але з врахуванням раціональності цього виразу. Так? Отже, давайте запишемо. 24 поділити на мінус 8 ми з вами отримаємо мінус 3. Чому? Тому що в нас тільки один мінус, і він переходить до відповіді. Мінус 27 поділити на мінус 6 ми з вами отримаємо додатнє число. 72, якщо поділити на 6, можна розділити на 60 і 12. 60 поділити на 6 буде 10, 12 поділити на 6 буде 2. Тобто тут також все відбувається. Наступний третій пункт – це ділення не цілого числа на ціле. Якщо його ділити в стовпчик, то ми отримаємо майже нескінченну дроб. Тому краще було б перевести це в натуральні дробі і спробувати порахувати. Але давайте подивимось, що якщо це не робити, що ми отримаємо? Тоді ми отримаємо приблизно дорівнює 0,269 тисячних.
Якщо ми візьмемо номер 4, мінус 17 поділити на мінус 5. Ми з вами зустрічаємо тільки один мінус, тому він переходить в відповідь. 17 ми ділимо на дві частини. 15, що ділиться на 5, буде 3 цілих, і 2 п'ятих в нас залишиться. Якщо ми переведемо їх в десятковий дроб, то отримаємо 4 десятих. Наступне, п'яте, мінус 2 поділити на 8. Мінус знову переходить у відповідь, оскільки він у нас 1. Давайте так, 2 восьмих. Ми можемо скоротити на 2, буде 1 четверта. 1 четверта від гривні – це скільки? Це 25 копійок. Отже, ми отримаємо 0,25 гривні. Шосте. Мінус 1 поділити на 25. Можна зробити наступним чином. Можна перевести в десятковий дроб, а можна написати просто натуральним, згадуючи те, що ділення – це рисочка в нашому дробі. Отже, мінус у нас 1, він переходить в відповідь, і буде 1 мінус 1 25 або 0,2. Сьоме. Мінус 0,72 поділити на мінус 0,8. Ну, по-перше, ми з вами зустріли і в першому, і в другому записі мінусу, тобто у нас два мінуси, відповідь буде додатня. Тепер ми робимо наступним чином. Давайте спробуємо з вами перенести кому на два знаки вправо. Чому на два знаки? Я дивлюсь, яке з цих чисел має більше знаків після коми. Число 0,72. Отже, я і на найбільшу кількість знаків буду переводити мою кому вправо. Отже, я отримаю спочатку, якщо на одну кому я перенесу 7,2 поділити на 8, а потім 72 поділити на 80. Це буде 0, цілих. Коли я пишу 0 цілих, я маю право до 72 дописати 0. Отже, 720 поділити на 80 – це буде 9. Отже, я отримаю 0,9 зі знаком плюс. Восьме – це вже ділення наших дробів. Давайте запишемо мінус 6 35 поділити на 18 25. І згадаємо з вами. Ну, по-перше, в нас є мінус, він тільки один, ми переносимо його у відповідь.
Далі, для того, щоб поділити одну дріб на другу, потрібно другу перевернути і помножити на першу. Що ми зробимо? Отже, запишемо дорівнює мінус. В числівнику буде 6 помножити на 25, оскільки ми другу дроб перевернули, знаменнику 35 помножити на 18. Давайте подивимось, чи можу я скоротити. Дійсно, я 6 можу скоротити і 18 на 6. 6 поділити на 6 – 1, 18 поділити на 6 – 3. І 25 і 35 я також можу скоротити на 5. В числівнику буде 5, в знаменнику буде 7. Результатом мого ділення буде число мінус 1 помножити на 5 – 5 в числівнику, і 7 помножити на 3 – 21 в знаменнику, тобто 5 21 зі знаком мінус. Дев'яте. 22 мені потрібно поділити на мінус 11 сімнадцятих. Що я бачу? Що перше число в мене ціле, це не дроб. Згадаємо з вами, що, по-перше, любе ціле число можна представити у вигляді дробі зі знаменником 1. Я так і зроблю. Оскільки в мене зустрічається тільки один мінус, я переношу його у відповідь, а другу дріб 11 сімнадцятих перевертаю. Отже, в мене буде наступний запис. 22 помножити на 17, 1 помножити на 11 в знаменнику. І я бачу, що 22 і 11 я можу скоротити на 11. В числівнику буде 2, в знаменнику буде 1. Що я отримаю у відповіді? Ну, по-перше, я отримаю знак мінус, тобто буде від'ємне число. І коли я 2 помножу на 17, я отримаю 34. В знаменнику в мене буде 1. Ми з вами тільки що так само поступали з числом 22. Ми дописували одиничку в знаменник. А тепер ми її не пишемо і пишемо тільки цілу частину 34. Десяте. Мінус 14 п'ятнадцятих поділити на 21. Що ми бачимо? Те ж саме, що й в попередньому завданні. Тепер ми дільник будемо представляти у вигляді дроби зі знаменником 1, тобто 21 перша. І ми повинні її перевернути. Ми бачимо, що в нас знову в запису тільки один мінус, тому ми його перепишемо у відповідь. І буде результат наступний: 14 помножити на 1, в знаменнику 15 помножити на 21. Ну, по-перше, 14 і 21 я можу скоротити на 7. 14 поділити на 7 – 2, 21 поділити на 7 – 3. І результатом буде число з мінусом 2 помножити на 1 в числівнику 2, 15 помножити на 3 – 45, тобто 2 45. Одинадцяте. 19 25 поділити на мінус 7 Цілих 3 п'ятих. Ну, по-перше, що я можу <coughs> сказати? Що в мене другий дріб – це змішане число, правильно? Отже, я повинна перевести його в неправильний. Як я це роблю? Знаменник другого дробу 5 помножую на 7, буде 35. І додаю до числівника, тобто буде 38. Але ми розуміємо, що нам потрібно ще перевернути ці дроби. От чому в мене 5 38 восьмих і з'являється. А перший дріб я залишаю таким самим. Мінус в мене залишається тому, що в мене в запису тільки він один записаний. Отже, 19 помножити на 5, 25 помножити на 38. 38 і 19 я скорочую на 19, в числівнику буде 1, в знаменнику буде 2. І 5 і 25 я скорочую на 5, в числівнику буде 1, в знаменнику 5. Результатом мого ділення буде число зі знаком мінус. Тепер рахуємо числівник на числівник, знаменник на знаменник. 1 на 1 – 1, тобто в числівнику буде 1, 5 на 2 – 10. 1 десята. Ви розумієте, що її можна написати у вигляді десяткового дробу 0,1. Або так, або так. І останнє 12. Ви бачите, що нам потрібно змішане число мінус 1,5 поділити на 2,13. По-перше, в мене знову є мінус, тобто у відповіді буде мінус, оскільки він в мене запису єдиний. Тепер давайте з вами переведемо змішані числа в неправильні дробі. Отже, знаменник першої дробі 9 помножую на 1. 9 складаю з числівником першої дробі. 9 плюс 5 – 14. Тобто перша дріб в мене буде 14 дев'ятих. Друга дріб 18 помножити на 2, тобто знаменник помножую на цілу частину, 36 плюс 13 – 49. І пам'ятаєте, при діленні ми другу дріб перевертаємо. Отже, 14 дев'ятих поділити на 49 вісімнадцятих. Мінус, перевертаю і виходить наступне. 14 множу на 18, 9 множу на 49. Що ми бачимо? Що 14 і 49 можна скоротити на 7, а 9 і 18 на 9. Що ми і будемо зараз робити? 9 і 18 скорочуємо на 9, знаменнику 1, в числівнику 2. 14 49 скорочуємо на 7, в числівнику 2, в знаменнику 7. Результатом буде наступна дріб. Мінус 2 помножити на 2 – 4, 1 помножити на 7 – 7, тобто 4 сьомих. Ось таким чином можна розв'язати ці задачі.
Давайте з вами ще зробимо номер 1113. Перші два завдання ми не будемо робити, вони найлегші. Зробимо третє, четверте і п'яте. Отже, 13х дорівнює мінус 6. Що я бачу? Ви пам'ятаєте, якщо біля 13х не стоїть між ними ніякий знак, це означає, що там є знак помножити. Отже, х у нас є множником. Згадаємо правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, я можу записати, що х ми дорівнює мінус 6 поділити на 13. Бачите, я число мінус 6 взяла в дужечки. Краще так і робити, таким чином і записувати. Щоб не ділити 6 на 13, я вирішила скористатися правом запису ділення у вигляді дробі. Тобто, бачите, я знак ділення просто замінила на знак дробу. Х дорівнює мінус 6 тринадцятих. Четверте, мінус 21х дорівнює мінус 48. Знову між 21 і х у нас стоїть знак помножити. Отже, для того, щоб знайти множник х, потрібно мінус 48 поділити на мінус 21. Що я бачу? У мене в запису ділення два мінуси. Це означає, що в мене буде додатнє число. Нам залишилось 48 поділити на 21. У вигляді дробі ми і напишемо. Ми розуміємо, що це неправильний дріб, оскільки верх числівник більше, ніж знаменник. Давайте розберемося. Яке найближче число ділиться на 21? 42. Отже, 42 поділити на 21 буде 2 цілих, і залишок від 48 48 мінус 42 буде 6. Отже, х у нас буде дорівнювати 2,6 21. І останнє п'яте, воно відрізняється від попередніх тим, що тут знову в нас є змішані числа. Отже, 2,1 х дорівнює мінус 1,11 14. Оскільки між змішаним числом і х знову стоїть множення, ви пам'ятаєте, якщо нічого не написано, то це знак множення, нам потрібно знайти з вами множник. Щоб знайти х, мені потрібно мінус 1,11 поділити на 2,1 сьому. Ви бачите, що я мінус знову написала в дужечках. Тобто, якщо у вас є від'ємне число, записуйте його в дужечках при розв'язанні рівнянь.
Отже, ми бачимо, що в нас в запису ділення зустрічається тільки один знак мінус, тому ми його у відповіді також запишемо. І тепер нам потрібно знову скористатися правилом переводу змішаних чисел в неправильні дробі. Отже, 14 знаменник першого дробу помножимо на 1, буде 14. 14 плюс числівник першого дробу 11 буде 25. Тобто перший дріб буде 25 чотирнадцятих. Друге змішане число 7 помножити на 2 – 14, плюс 1 – 15 сьомих. При діленні ми другий дріб повинні перевертати. Отже, х дорівнює мінус 25 чотирнадцятих поділити на 8 сьомих. Другий дріб перевертаємо, у нас виходить ось така величина. І тепер давайте дивитися. Я можу 7 і 14 скоротити на 7. 7 поділити на 7 – 1, 14 поділити на 2 буде, на 7 буде 2, і 25 8 ми, на жаль, скоротити не можемо. Отже, що ж ми отримаємо у відповіді? Х дорівнює мінус 25 шістнадцятих. Це неправильний дріб, нам потрібно перевести. Давайте розберемося, яке найближче число до 25 ділиться на 16. Це число 16. Наступне число 16 помножити на 2 то 32, то вже більше, ніж 25, правильно? Отже, в нас х буде дорівнювати мінус 1 ціла, 25 мінус 16 то 9, тобто 9 шістнадцятих. Сподіваюся, було зрозуміло. До наступних зустрічей!